Так, друзі, всім привіт, всім доброго ранку. Давненько вже відео не знімав. Зараз я вам, коротше, знаєте, що розкажу? Дивіться, як ми знаємо, що на слідущий, на вже скоро починається неділя жари, буде тридцять дев'ять сорок. Тому, друзі, запасайтесь. Ми всі ми знаємо, що якщо буде така жара, то всі люди почнуть включати кондиціонери, і він то почнуть вимикати, просто не хватить енергії, почнуть вимикати світло. Тому не забуваємо підписуватися на мій канал, ставити лайки та переглядати моє відео. Так, зараз вам покажу, що вам потрібно купити, щоб пережити, щоб пережити жару в разі відключення світла. Зараз купити. Спочатку подивимось не дуже дорогий варіант. Зараз. Зараз вам покажу не дуже е, дорогий варіант, але вам його повинно вистачити, щоб запитати кондиціонер або вентилятор. Так. Зараз подивимось. Ось такого інвентора вам потрібно вистачити на час відключення світла. Дивіться. Ну, дивіться, потужність всього вісімсот п'ятдесят ват, але якщо кондиціонер хватить такого інвентора, дивіться. Бачите, ось такий інвентор, тут є звичайна розетка. Вага його сім кілограм, але цього інвентора вам хватить, щоб на відключення світла. Дивіться, якщо від нього буде працювати акваріум, та, та, та ще знаєте, що якщо від нього буде працювати акваріум, роутер і, і ще там щось заряджатися, він зможе довго пропрацювати. Зараз вам ще кращий варіант покажу, але він вже дорогий буде. Ось ще кращий варіант.
Ось на тисячу шістсот ватт. От, от цього вам хватить майже для всього, але він одинадцять тисяч сімсот коштує, ну дивіться. Зато вам хватить, щоб, е, в, щоб все запитати. Наприклад, дивіться, хватить роутер, е, холодильник, е, світло, там щось зарядити. Ну, запам'ятати, не можна к інвертору два кіловати підключати все, що у вас є вдома. Зараз вам ще покажу кращий варіант, але він, напевно, ще, за, ще дорожчий буде. Зараз вам покажу. Ось такий великий інвертор на дві тисячі, на два з половиною кіловата, ось на дві тисячі чотириста ватт. Цього вам достатньо буде, щоб заживити ваш кондиціонер. Дивіться, друзі, його не дуже складно збирати. Ось сюди можна встановити в щиток якийсь. Дивіться, цього інвертора вам повинно вистачити, щоб запитати там освітлення, там холодильник, ще можна кондиціонер, але якщо кондиціонер, він швидше буде розряджатися. Зараз вам, друзі, ще покажу кращий інвертор. Зараз ось є інвертор, коштує двадцять дві тисячі, але він вже на дві тисячі сімсот ватт, його вага двадцять чотири кілограми. Дивіться, ось такий інвертор. Хоча ні, це, це не інвертор, зараз вам покажу інвертор. Ось інвертор, але на триста дев'яносто ватт, він сам по собі не дуже великий, важить, важить лише чотири кілограма. Ну, хватить, щоб там підзарядити щось тільки. Так, зараз вам ще покажу. Інвертор, так, дивіться. Ось такий інвертор на, на дві тисячі, на два кіловата, вага де майже дев'ять, дев'ять кілограм шістсот грам. Ось такий інвертор. Дивіться, що там до комплекту входить: кабель з ось такий кабель та кабель зарядки від мережі.
Дивіться, в інверторі є дві роз, дві роз, дві розетки, дві звичайних розетки по і все. Ну, виходить, друзі, дивіться, як можна від нього запитати щось, просто підключаємо подовжувач і туди вмикаємо все, що треба. Але не можна цей інвертор навантажити не на, на повну потужність. Краще не навантажувати на повну потужність. Зараз подивимось. Так, ось є ще інвертор, але він на півтора кіло, десь на дев'ять, на півтора кіловата. Е, тут є чотири вже розетки, він непоганий. Але якщо вам потрібно в якийсь офіс запитувати, то інвертора вам буде мало. Зараз вам покажу. Опа. Ого, нічого собі, а оце вже неплохо. На шість кіловат. Ось такий інвертор на шість кіловат. Дивіться, друзі, такий великий інвертор на шість кіловат коштує шістдесят, п'ятдесят чотири тисячі і важить, напевно, кілограм сорок. І зараз це вам покажу не інвертор, а, наприклад, станції бюджетні. Допустим, купити зарядну стан, стан, станцію Ромос. О, зараз вам покажу гарну станцію виробника від Ромос. Дивіться, ось є зарядна станція Ромос на, на шістсот ватт, ось така. Там дивіться, що є один, одна звичайна розетка, прикурювач та два ю ес бі порта, один звичайний, два, один Type-C і ще штекер такий. Розетка звичайна двісті двадцять вольт. Дивіться, як е, заряджати від такого блока. Можна, дивіться, заряджати ще, напевно, від сонячних панелей. Зараз вам ще покажу зарядну станцію Ромос. Ось це вже коштує сорок п'ять тисяч, але вона вже максим... але вона можна максимум два кіловати витримати. Тут вже є дві розетки, прикурювач і так далі.
Далі зараз вам ще покажу а, гарніше. Так, так. Коротше, дивіться, друзі, якщо вам, якщо вам потрібна, наприклад, не дуже, ну, станція непогана, щоб запитати будинок, і у вас максимальний бюджет сорок п'ять тисяч, то, то Ромос вам підійде. Зараз вам тепер покажу зарядну станцію від других брендів. Тепер покажу, наприклад.
Ты снял сейчас?
Ні.
Я тебе хочу показать, что у тебя в нике надо местами буквы поменять.
Так, друзі, зараз я вам покажу ще від такого виробника станцію. Бачите, ось такий варіант. Непоганий. Так, ми знаєте, що, друзі, це дуже це дуже гарна станція, її не дуже, її навіть якщо вона може навіть приліт каба пережити, просто потрібно там її метал замінити та дисплей, і ще, можливо, розетки і так далі. І все, вона знову працює, як не бувало. Тому, друзі, рекомендую, якщо купляти станцію, то краще, то, то краще купляти, то краще купляти Асі, Асі на три і два кіловата, або якщо у вас нема вісімдесят чотири тисячі, то можна на два з половиною взяти. Ось така. Ось така станція, вартість її п'ятдесят три тисячі, але вона на два з половиною кіловата і акумулятор три з половиною. Ось така вона. Ну, а якщо брати вам для якогось... А дивіться, якщо брати ще раз до, до якогось о, там будинку не дуже маленького, то візьміть от ось таку на, на три, на три і два кіловата із батареєю на сім кіловат. Вам її вистачить надовго. Дивіться, наприклад, якщо ви будете, якщо від неї буде працювати лише освітлення, акваріум, холодильник та заряджатися щось і вентилятор, то вона зможе пропрацювати більше не тижня. Як її заряджати? Її заряджати можна від мережі двісті двадцять вольт, від, від машини, від сонячних панелей та від акумулятора. Ну і ще можна від генератора Тому, друзі, е, буквально чотири з половиною, чотири-п'ять години з роботи генератора, і ваша станція заряджена повністю. Тому, наприклад, представляємо, що у вас є генератор і станція. Наприклад, відключили світло, станція розрядилася, просто відключаєте мережу, включаєте генератор е, і включаєте на генераторі, і від генератора заряджаєте станцію, і коли вона зарядилася, відразу, від, якщо не вмикнуло світло, переходите на генератор, вимикаєте та переходимо на станцію. Як перейти на станцію? Просто вимикаємо мережу, потім, е, потім ставимо дек ближе, ближче до розетки будинку і ставимо просто перший, перший кінець кабелю в розетку будинку, а другий в станцію. І просто включаємо інвертор, якщо вимкнений, і саму станцію. І, е, і все буде працювати, у вас відразу з'явиться світло, коли ви, коли ви підключите стан, правильно станцію до будинку. Друзі, підписуйтесь на мій канал. Дякую за перегляд. Всім до побачення.